А ще ми отримали ось таких новесеньких красенів. Крісла релакси в натуральній шкірі. Так виглядають пуфики. Ми навіть хрестовинки не розмотували, щоб максимально зберегти її вигляд заводський. Є клаптик натуральної шкіри, з якої вони виготовлені, ідентично на тамтому кріслі. Крісла крутяться на 360, мають опцію фіксування кута нахилу спинки. І таких у нас крісел орієнтовно 5 чи 6 одиниць. Ми отримали дуже багато таких відпочинкових крісел: коричневі, бежеві, червоні. Ось стоїть ще одне ідентичне. Ось там під стіною ідентичне стоїть, темно-коричневі. Ось ще одне ідентичне кава з молоком, червоне. Тому, кого цікавить комплект таких крісел або більша кількість, у нас вона їх є.